Довелося мені зі свекрухою стикнутися через роки, але вона не знала, що я вже не та дівчинка, яку можна туди-сюди потягати. Не сподівалася головиха, що біднячка дасть їй таку відсіч, що й не снилося їй. Я зустрічалася з Максимом ще зі школи. Юнацьке кохання переросло в дуже міцне почуття, і ми вірили, що не будемо щасливі одне без одного. Хоч Максим був з заможної родини, де мати була головою села, а батько головою колгоспу, а моя родина хіба славилася плодючістю, але ми не бачили між собою якоїсь соціальної прірви. Поки я вчилася в училищі, Максим теж вчився в інституті, і ми собі зустрічалися та не відчували, що щось може піти не так. Але його мама, коли дізналася, що Максим хоче покликати мене заміж, то вона вже не дивилася на якісь норми і правила та прибігла до нас додому. Вела вона себе так, що культурна людина собі такого й не помислить. Вчепилася вона тоді в мене добряче. Коли прийшов до мене Максим, то побачив, що його мама зробила. Я сказала, що раз таке діло, раз вона мене не хоче бачити за невістку, тоді хай так і буде. Це мене мама так нарадила.